Вони його спіймали край вокзалу і кинули безсилого од ран в глухий підвал. Водою і металом, як люті пси, вони його терзали, а він мовчав, маленький партизан. Вони по нім підборами гриміли, мов крізь туман звучав глузливий сміх. І як його не мучили, не били, він повен був для них страшної сили, не видав він товаришів своїх. Минала ніч, пливли години хмурі, а він в кутку скривавлений стогнав, пригадуючи дні свої без журі. «Прощай, вітчизно», на холоднім мурі він перед смертю кров'ю написав. І бачив він в останню хвилину, коли спиняло серце кволий біг, усю в квітках щасливу батьківщину і радісних ровесників своїх. Вони з книжками йдуть до школи тої, де вчився й він, і чутно їхній спів, що у садах віддзвонює луною. Своє життя за них він положив. Помер маленький. Почало світати. Він, як живий, біля стіни лежав. На грудях рук йому не склала мати. І лиш сонця промінь крізь залізні ґрати на мертвий пальчик, як сльоза, упав.